Давай.
Привіт!
Привіт, ми сьогодні.
Сьогодні ми відкриваємо Каролінчин планшет.
Планшет.
Такий подарунок.
Мой.
Каролінчин планшет. Це подарунок на день народження.
А то белый. Эй, а то белый планшет мой.
Білий планшет, от такий.
Угу.
ACER ICONIA ONE 10, 10.
Я не хочу розпакувати. Хочу розпакувати.
Спочатку зараз будеш розпаковувати, ми покажемо ближче. От такий планшет. І до нього ми маємо, він не маньонький, він отакий, майже як пачка.
А певно маленький. А певно.
А це в нас отакий до нього чехол. От. Хорошої якості.
Ну як його розпакувати?
Угу. А ти кажеш, ти саменька розпакуєш. Ти не розпакуєш, бо тут треба нам.
Ножиці.
Можна ножиці, можна.
Я хочу ножиці. Ножиці.
Ну, давай бери, то не треба ножиці. Раз.
Розпакували. Так, як розпакувати?
Помаленьку. Просто відкриваємо.
Так.
Ні, не так. Отак. І ось так. Помаленьку.
Ого, він великий.
Ось такий планшет.
Вау.
Покажемо ближче. Такий крутий-крутий.
Будемо збирати інструкція. Во.
Що в нас до нього є? Значить, інструкція,
Бе. Бе.
планшет. До нього, напевно, є якісь аксесуари.
На.
Значить, тут є в нас тихенько, є шнур, який до комп'ютера, Bluetooth, є.
На, на. Да.
А Каролінка зубками ні, тому що зубки можуть повідлітати. Є ось таке, напевно, це в машині заряджати.
Ой.
Це не треба дерти. Подивись, отут є скотч, його відкриваєш. Переходничок. І, Каролінка, дивись. І така розеточка. Якщо англійська розетка, це отака. Значить, нам поки що не треба нічого. Нам тільки треба включити і розпакувати ще нам треба
Інструкція.
Наш чехол. Кароліночка, тобі треба ту інструкцію, ти будеш читати.
Вау, який панцит. Не тяжкий.
Так, планшет дуже класний.
Мама, хочу включати планшет.
Планшет включається,
Я буду спакувати ото.
напевно, десь тут. Каролінка.
Ого, як я тихо вмію покупаю.
Так, ми включили планшет. Так. Тепер ми розпакуємо для планшета наш
Тихо.
чехол.
Він викивається.
От він для такого типу, як і наш, з екраном 10 інчів, чи як там правильно. От. Його треба вдягнути, Каролінка.
Ага.
Так. Нам треба його вдягнути, і це, напевно, ось так.
Мам, я хочу якісь ігри грати. А як робити ним?
Чекай, мову можна. Іспанія, United, англійська.
Англійська, англійська.
Англійська, United. От є вона англійська. Дальше.
Дай сюди. О.
<laughs>
To activate something that you've explored, tap the screen twice. Explore until you find the app docs icon, then double tap anywhere on the screen to activate it.
Мама, хочу писати. О, говорити.
Нам треба.
Contacts.
Ой, хочу говорити. Мама, хочу говорити.
Є українська, є російська мова.
To activate something that you've explored, tap the screen twice. Explore until you find the app docs icon, then double tap anywhere on the screen to activate it.
І російська. Ми розберемося з ним гарно, закачаємо туди ігри, всякі розмальовки, мультфільми, і ти будеш показувати, що ти граєш на своєму планшеті.
Easy tasking. To activate something that you've explored, tap the screen twice.
В нього є такий паспорт на різних мовах. От. Про нього все тут розповідається. От. Так. І так більше Навіть не знаємо. Гарантія 1 рік. І будемо, Каролінка, грати ігри на ньому, так?
Угу. Ой.
Ну що, йдемо закачувати ігри. Пока!
Папа.